Вітаю, друзі! З кожним роком інтелектуальні станки з прямим приводом стають все популярніші. Вони значно тихіші, ніж класичні станки, дозволяють ефективно тренуватись у міжсезоння, працюють з такими програмами, як Zwift, та імітують підйоми. Сьогодні ми порівняємо найпопулярніші моделі на ринку, перевіримо їх комплектацію, замірюємо їх рівень шуму, те, наскільки вони розгойдуються при спринті. А оскільки станок ще й треба десь зберігати, ми зважимо їх та поміряємо їх довжину, ширину та висоту. А допоможе мені з цим досвідчений спортсмен та тренер з тріатлону Володимир. Сьогодні у нас три топові моделі від провідних виробників. Це Tacx Neo 2T, Saris H3 та Wahoo KICKR. Кожен з них має велику потужність для найкращого імітування реальної їзди. Вони сумісні як з велосипедами на ексцентрикових затискачах, так і з наскрізними осями та підтримують бездротовий зв'язок ANT+ і Bluetooth. Saris H3 має максимальну потужність 2000 Вт, імітує схили до 20%, оснащений просунутою системою охолодження, має ручку для перенесення та ніжки з регулюванням висоти. Wahoo KICKR має потужність 2200 Вт, імітує схили до 20%, не потребує калібрування обертання, має ручку для перенесення та ніжки з регулюванням висоти, які імітують розгойдування байка, як в реальному житті. Tacx Neo 2T має потужність 2200 Вт, імітує схили до 25%, може працювати без підключення до електричної мережі та не потребує калібрування. Також він має функцію аналізу педалювання. Всі станки, які ми сьогодні розглядаємо, мають у комплекті все необхідне для того, щоб можна було встановити як сучасний велосипед, так і класичний. Але все ж відмінності у комплектаціях є. До комплекту Saris H3 входить підставка під переднє колесо, адаптер мережевого живлення, але тільки з американською розеткою, адаптер для касети, адаптери для ексцентриків та наскрізних вісей, вставка у каліпер та підписка на один місяць на Zwift та Trainer Road. До комплекту Wahoo KICKR входить касета, адаптер живлення під два типи розетки, адаптери під ексцентрики та наскрізні вісі, насадки під ніжки, ексцентрик, адаптер під касету та вставка до каліпера. До комплекту Tacx Neo 2T входить підставка під переднє колесо, ексцентрик, блок живлення з європейською розеткою, адаптери під ексцентрики та наскрізні вісі з шайбочками для точного налаштування, адаптер під касету та місяць підписки на Tacx Training.
Відразу зауважу, що головна ціль – це не заміри з лабораторною точністю, а лише той рівень замірів, який достатньо для того, щоб порівняти між собою станки. Тому і зважував я їх з рук, а не закріплюючи ваги десь у штативі. Тому результати трохи плаваючі, але дуже наближені до тих, що заявляють виробники. Суттєвої різниці немає, тому можна сказати, що вони майже однакові за цим параметром. Всі три станки мають складну конструкцію, ну, наскільки це можливо, але все одно вони займають доволі багато місця. Я заміряв їх по найвіддаленіших один від одного точках. Результати трохи відрізняються від того, що заявляють виробники, але не дуже суттєво. Найкомпактнішим виявився Saris, а найбільшим Tacx, хоча він і найнижчий з усіх піддослідних. Сучасні інтерактивні станки дуже тихі, навіть інколи трансмісія працює голосніше. І якщо вірити виробникам, то у них рівень шуму приблизно однаковий, але ми все ж заміряємо його. Як і очікувалось, великої різниці ми не зафіксували. Всі станки працюють майже непомітно, навіть тихіше, ніж звичайний вентилятор. Але тут треба розуміти, що шум від трансмісії на високих швидкостях може нівелювати різницю в роботі станка, а точніше не давати її почути. От ми й добралися до найголовнішого – відчуття від їзди у реальному часі. Вова вже деякий час потестив станки, а значить, у нього є деякі висновки.
Враження від їзди на Saris H3 мені загалом дуже подобаються. Він комфортно передає зусилля, у нього є невеликий вільний хід педалей, так як я звик на шосейному велосипеді, коли я їжджу на вулиці. Єдине незначне зауваження, що у нього немає можливості розгойдуватися в сторони, тому якщо ви звикли багато їздити стоячи і хитати під собою велосипед, у вас тут це буде виходити некомфортно або не вийде взагалі. Але навіть на високих потужностях вище 1 кВт поводиться прекрасно, тому мені дуже подобається. До речі, можна докупити спеціальну рухому платформу MP1 Infinity, яка дозволить відчувати себе прямо як на дорозі і створювати ефект максимального занурення в їзду. Tacx Neo 2T, за моїми відчуттями, місцями дуже класно передає відчуття реальної їзди, імітує бруківку, імітує там дощечки і взагалі всілякі нерівності ґрунту. Ні на що не впливає, але дуже приємна фіча. Плюс до цього він дозволяє розгойдуватися з боку в бік, коли встаєш на ноги або просто крутиш дуже інтенсивно. Це дуже актуальна така опція.
З мінусів мені не подобається в момент старту відрізка або на початку тренування відчуття прослизання педалей, тобто не вільний хід, як зазвичай, а прямо вона там провалюється. В цілому, якщо ти їдеш тренування, це тільки один раз у тебе там є або в самому кінці, або на самому початку, але глобально неприємне відчуття.
І на високих потужностях близько 1000 Вт, теж за відчуттями, ніби воно не до кінця передається в станок. Тобто якесь є проскальзування чи що, не знаю, як описати. Ну, загалом, якщо крутити кіловат, недостатньо приємно, на щастя, кіловат на тренуваннях можна не крутити. А ще він дуже круто світиться різними кольорами. Чим потужніше їдеш, тим він більше там в різні боки зсувається. Мені дуже подобається.
Отже, станок Wahoo KICKR, на мій погляд, прямо ідеально передає їзду по дорозі. Він не імітує поверхню, але ідеально передає потужність на привід. Тобто немає відчуття того, що ти їдеш на станку, немає зайвого свободи ходу у педалей, тобто все максимально схоже на реальне життя. Кутів нахилу, які дозволяє робити станок, вистачає для того, щоб комфортно їхати і стоячи, і на великій потужності. Мені прямо супер подобається, хоча візуально станок виглядає як більш простий, менш технологічний, але за відчуттями від взаємодії з ним, прямо дуже я від нього кайфанув.
Отже, підсумовуючи, якщо ви любитель технологій і таких сучасних фіч, то вам слід обрати Tacx Neo 2, який дозволить вам там імітувати бруківку, світитися ліхтариками і футуристично виглядати. Якщо ви цінуєте лише відчуття потужності, ват і комфорту під час самої їзди, вам слід обрати Wahoo. На мій погляд, він справляється з цією функцією краще за інші станки.
Якщо ж ваше завдання знайти баланс між ціною та якістю, і це є вашим ключовим критерієм, тоді ваш варіант Saris, який трохи дешевший за інші варіанти, але практично не поступається їм у жодних характеристиках.
Отже, це були три найпопулярніші станки з прямим приводом. В принципі, вони виявились дуже схожі, але й настільки ж вони і різні. Я думаю, що кожен зможе вибрати для себе саме те, що йому підходить. Дякуємо вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, щоб дізнатися про нові відео, та пишіть у коментах, який станок обираєте саме ви та чому. Хай щастить!